Прямее, прямее держитесь.
Бодь, вже може пора роботу знайти?
А, а треба.
Треба!
Ноги поставьте на ширину плеч, руки согните перед грудью. Пальцы соприкасаются, локти в стороны. Сжимая пальцы в кулаки, разогните руки в стороны, потянитесь, вдохните. Раз, два. Разжимая пальцы, согните руки перед грудью, выдохните. Три.
Христос народився.
Славімо його.
Друзі, от зараз зима, Різдво, час канікул та колядування, ну і, звичайно, лавехи. Але коли ви відкриваєте двері колядникам, будьте обережні і дивіться, кого ви пускаєте.
О, я на дзвінок. Піду відкрию. Хто там?
А можна заколядувати?
Юль, колядники!
Де?
Так, заходьте.
Зачекайте, я вам світло включу.
Христос ся рождає! Гроші пляцки сюди! Хазяйка, салати в пакет! Во Вифлеємі нині новина. Пречиста діва народила сина. Та я вибачаюсь, можна ще, будь ласка, стаканчик води попити?
Я теж буду.
Пив?
Дякую.
Христос ся рождає!
Славімо.
Веселих свят вам!
Дякую, до побачення. Ну і в кожному житті був такий момент, коли просто не хотілося пускати колядників до хати. Правда, Бодь?
Правда?
Так.
Народ, шухер, колядники!
І коли до вас приходять колядники, ви оцініть їхні старання та дайте їм трохи грошей. Або навіть не оцініть, просто дайте скільки не шкода. Ой ти царю, царю!
Ну то що світло
Небесний владарю, даруй літа та щасливії цьому дому господарю.
Давай гривню.
Молодець.
Я щось не поняв. Що я за ці гроші куплю, а? Що я за ці гроші куплю? Ну це що ти на нього повелася, не розумію? Що жадний? Зараз? З вами було якесь там шоу. Ми повернулись і тепер наші відео будуть з'являтися частіше. Отож, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!
Тара-та-та-та, тара-тара-та-та-та, тара-тара-тара-та-тара-тара-та-тара-та, воу-воу, поу!
Ра-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-та-та.